Ну, я б сказала, що туди или везуть, или несуть, или підвозять, тому що тут як рог изобилия. Тобто ці території, вони як наповняються. По карті імператриці вони наповняються потихеньку, десь воно може все складається, тому що, ну, це додається, додається і додається на цих територіях. Ну да, є про що подумати, є кому подумати. І ця карта показує, що хтось думає про це, не просто там все так робиться, що от рішили і зробили. Люди про це думають. Тобто одна людина, яка точно думає про це все, вистраює плани, щоб менше по тройки, от три кубка перевернуті, щоб менше потерь було, щоб два кубка, ті, що взаді стоять, вони дійсно були, ну, на виграш йшли. Ну і опять же, бач, по первій карті, по старшому аркану, ну, от наповняють, наповняють, додають, ресурси привозять, людей може там снаряди, що там підвозять. Ну, тобто рог изобилия роблять оцю територію, південь і схід України, щоб він був наповнений повністю.